У Польщі хочуть скоротити соціальні виплати для українців, які не працевлаштовані. Законопроєкт про допомогу Україні напередодні заветував польський президент. Як на це реагують у Є С, розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Олени Абрамович. Олено, бачимо тебе, вітаю. Тож, що кажуть у Європі?
Вітаю. Ну, я би сказала, що тут не дуже охоче реагують, бо саме з таких слів, що ми не коментуємо законопроекти, які ще не ухвалені. Сьогодні ось тут на брифінгу в Єврокомісії розпочав свою відповідь речник Є С, ну, а вже потім перерахував, власне, самі особливості цієї директиви про тимчасовий захист для українців, до якої я ще повернуся. А зараз хочу просто нагадати, про що, власне, мова. В Польщі тридцятого вересня зараз збігає термін закону, згідно з яким надається допомога українцям. Його нова версія передбачала, що допомога буде надаватися там не лише дітям, але й тим, кому вже виповнилося вісімнадцять, але хто продовжив навчання, тобто студентам. І от польському президенту не сподобався ось цей момент і кілька інших. Він став вимагати, що платити такі ж гроші, тобто такі виплати потрібно і польським студентам, щоб поляки були в рівних умовах з українцями. Ну а загалом вимагає скасувати допомогу тим сім'ям, які не працюють.
A ja swojego zdania nie zmieniam.
Я не змінив своєї думки та маю намір виконувати свої зобов'язання і вважаю, що сімейну допомогу слід надавати лише тим українцям, які докладають зусиль, щоб працювати в Польщі.
Zamierzam wykonywać swoje zobowiązania i uznaję, że osiemset plus powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, podejmują się wysiłku.
Те саме стосується охорони здоров'я.
Я хочу прокоментувати це ще з точки зору, як це працює тут в Бельгії, так само в багатьох інших країнах Євросоюзу. Власне, допомогу тут отримують ті українці, які не працюють, тобто не мають засобів для існування. А в Польщі ж, наприклад, кошти отримують лише сім'ї, які мають дітей, і це гроші на дітей. І, ну, там були інші виплати, але які завершилися влітку дві тисячі двадцять четвертого. Це були виплати, власне, полякам лише, які прихистили в себе українців. Ну і зараз нова пропозиція, ось ця позбавити дитячих виплат тих, хто не працює. Судячи з відповіді Єврокомісії, суперечить європейській директиві. Тут цього прямо не кажуть, але звертають увагу на той факт, що допомагати потрібно саме тим, хто не має власних коштів.
In general, according to the directive, um, member states have to provide, if they have not sufficient resources themselves, the, the beneficiaries have to provide people enjoying temporary protection the necessary assistance in terms of social welfare, medical care and livelihood.
Згідно з директивою, держави-члени повинні надавати особам, які користуються тимчасовим захистом, необхідну допомогу у вигляді соціального забезпечення, медичного обслуговування та засобів до існування, якщо у самих бенефіціарів недостатньо ресурсів. Однак директива про тимчасовий захист не передбачає розміру чи мінімального порогу соціальної допомоги.
However, the Temporary Protection Directive does not provide for an amount or a minimum threshold of social assistance.
Її рівень визначається державами-членами.
Its level remains from
Тобто розмір допомоги визначають саме країни, які приймають біженців, але що цікаво, це стається не завжди за рахунок бюджетів країн, які приймають українців, тобто це не обов'язково виплати з польського бюджету, бо для цих країн на потреби з утримання українців перераховуються кошти з фондів Євросоюзу. Про це сьогодні нагадали в Єврокомісії. Сказали, що, от, наприклад, кілька місяців тому вчергове ухвалили рішення про надання ще трьох мільярдів євро державам-членам, які приймають українських біженців. Тобто Польща отримає підтримку Є С у цьому питанні, але наразі тут не готові критикувати країну-члена Євросоюзу і сподіваються, що ну, на наступну прийняту редакцію закону, що буде наступна редакція прийнята про допомогу України. І, до речі, була ще також мова про те, що Україна може втратити доступ до систем зв'язку Starlink, бо Польща його оплачує, і це частина цього закону, який заветував польський президент. Але в канцелярії польського президента сьогодні спростували ці чутки і запевнили, що загрози вимкнення Starlink немає, і що цю статтю витрат скасовувати Польща не збирається.
Олено, дякуємо тобі за роботу. На прямому зв'язку з нами була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Розповіла про наміри Польщі скоротити соцвиплати для тих українців, які не працевлаштовані.